І зараз ми бачимо, я читаю трец, багато коментарів там пишуть з хейтом в сторону Тараса, коли настільки маскулінний типаж не має прояву вразливості, така людина може маркеруватися як недалека, дурнувата, беземоційна, неемпатична. Хоча ми знаємо, що Тарас не такий, але сама суть, що це треба яскравіше транслювати, тим паче, якщо ми кажемо за телебачення. Канали це часто роблять, але вони С Т Б не врахували, що дуже тестостероновий типаж Тараса. І тут трошки були інші правила гри, тому я жартував, чому С Т Б не звернулись до мене, ми б це докоригували. І зараз ми бачимо, я читаю трец, багато коментарів там пишуть з хейтом в сторону Тараса, і цей хейт обумовлений виключно тим, що був непродуманий момент з його моделлю.
У соціальних іграх на великих масштабах я вважаю, що тільки контрастність і не маленька, а саме контрастність дає силу. Так, її повинна ще емоційно людина витримати. Навпаки, що навпаки бути без вразливості, якщо йому не хочеться, якщо йому не хочеться показувати, чому грати по правилам гри, чому не дозволити хейту.
Ми, ми маємо грати, ми не можемо не грати по правилам гри. Ми можемо грати, але це буде неефективно. Саме тому
Ні, інша гра, політгра, вона взагалі будується на тотальній контрастності і тільки так. Я вважаю, що для контрастності особистості, чи потрібно працювати з вразливістю, не завжди, в залежності від того образу, котрий транслюється. Він актор. У нього популі...
він людина в першу чергу.
Він актор.
Він пішов як актор на цей проєкт. Він пішов в першу чергу як людина.
Але він залишається у ролі актор. Я від нього, наприклад, не чекала вразливості на цьому проєкті. Я взагалі цього проєкту не чекала, але не в цьому річ. Я від цього проєкту чекала якогось крінжа, що буде якийсь хейт, чому не сподобається. А що б він не зробив, був би він вразливий, був би він невразливий, був би він з глибокими, мудрими діалогами. Сказали, чому ти зараз отам знімаєшся? Ну, все було б. Але в цілому, я як жінка з моїм психотипом не можу сказати, що мені обов'язково побачити, як Тарас плаче у своїх інтерв'ю. Ну, чи як він любить тварин.
Тут суть, це я просто, я гіперболізував приклад, а, і ти розглядаєш через призму свого, тим паче, психологічного досвіду.
Я знаю. Ну, я просто говорю, що для мене не обов'язково це.
Ми кажемо, знову ж таки, коли з цим питанням звертаються, ми завжди проговорюємо цілі, бо комусь навпаки хочеться, щоб було більше хейту, і він за рахунок цього буде виїжджати.
Так, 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 так.
Але все ж таки, якщо ми кажемо про образ, який суспільством буде сприйматися плюс-мінус окей, враховуючи багато-багато моментів і факторів, тоді треба розуміти певні ці правила гри.